Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Вечірні зустрічі» і в студії Анжеліка Нестерчук. Допомагати мені в ефірі будуть традиційно мій колега, заслужений працівник культури України Ігор Грач. Добрий вечір, Ігоре. Та Дар'я Голуб, котра залишить для гості сьогоднішнього ефіру портрет на згадку. Добрий вечір, Дашенько. Отже, ми починаємо. Житомирські волонтери щоденно збирають допомогу для військовослужбовців, які захищають наші кордони на сході України. Теплий одяг, взуття і харчі – усе на потреби армії збирається у різних куточках міста. Щоб зупинити війну, усі мусять об'єднатися і підтримати українських військових. Олена та Олександр Гончаренки, волонтери, проводять акції по збору коштів та необхідного речового майна, засобів особистої гігієни та продуктів харчування постійно. Сьогодні гостею нашої студії і є Олена Гончаренко. Її чоловік до нашої розмови приєднатися, на жаль, не зміг. На даний момент він знаходиться в зоні АТО, куди повіз гуманітарну допомогу. Добрий вечір, Олено. Я надзвичайно рада бачити вас в нашій студії.
Добрий вечір.
От розкажіть про себе, про свою родину, про чоловіка. Як так сталося, що ви почали займатися волонтерською діяльністю? Скільки вже пройшло часу з того моменту?
Ну, ми почали займатися з перших днів, з березня місяця. Спочатку у нас були адресні доставки. Так сталося, що по бізнесу ми були зв'язані в деякою мірою з військовими частинами, а саме з 30-ю бригадою механізованою. От, і коли перші військові відбули в район Криму, на Херсон, Херсонську область, на південь, а я сама звернулася, перезвонила в військову частину і спитала, що, можливо, я зможу чимось допомогти. І хлопці замовили машинки для стрижки. Я тоді зібрала, ми з чоловіком вдвох, неправда, ми разом поїхали, купили. Купили за власні кошти средства гігієни. От. І завезли, відвезли це все до Новоград-Волинського. І з тих пір от почалася наша волонтерська діяльність.
От ваші родичі, можливо, знайомі підтримують вас в цьому?
Так, у нас сімейне волонтерство. І я, і в першу чергу мій чоловік Олександр.
У вас троє дітей.
Так. От, в Житомирі з нами дві дочки живуть, і діти в силу своїх можливостей вони допомагають. Менша дочка навчається в школі, і перед Новим роком ми разом з нею організували Захід, та, до речі, це 16-та школа, захід <laughs> по плетенню маскувальних сіток.
Угу, я пам'ятаю.
От. Ми плели разом, приходили після уроків, і я, і діти, і вчителі. Ми таким дружнім колективом зробили 4 сітки великих, сплели. Ну, ми плануємо і зараз продовжувати плести. Так от зараз дітки вийшли на навчання. От. Будемо знову плести сітки.
З ким з волонтерів ви підтримуєте зв'язки, з ким співпрацюєте?
Ви знаєте, ця наша обща біда познайомила з прекрасними людьми. Ми спілкуємося і дружимо з Юлією Толмачовою. Я легендою, так, да, я горжуся тим, що я знаю цю людину, і Юлічка дуже велика молодець, і стільки, скільки вона робить.
Легендою волонтерської діяльності. Ви співпрацюєте, я знаю, що з будинком офіцерів, з директором, так, будинку офіцерів, і з Оленою Гузенко, яка також зараз почала займатися волонтерською діяльністю.
Так, так, з Вовкогон Ларисою Васильівною. Так, з Оленою Гудзенко нас познайомила Юлія Толмачова. Ми разом готуємо захід зараз. Ну, от. І багато було зроблено вже з Ларисою Вовкогон. Ми провели три заходи збору коштів. Це ще було на початку літа в районі Житнього ринку. З тих грошей ми зібрали понад, десь приблизно, я не пам'ятаю точну суму, біля 30 тисяч гривень. І по замовленню 2-го батальйону 30-ї механізованої бригади ми придбали генератори, які чоловік відвіз хлопцям.
Ваш чоловік їздить в зону АТО, вас з собою не бере.
Ні, ні.
Чому?
В принципі, ні, навіть не стільки боїться, просто постійно з'являються нові замовлення.
Боїться.
Поки він приїжджає, я вже щось знаходжу, щось купую, щось передають люди. В общем, у нас якби от такий конвейер виходить.
А скільки обходиться така поїздка? Скільки коштує?
Ви знаєте, саме мінімально це від 60 тисяч гривень, це на перших порах, коли потрібні були продукти, коли більш дешева закупка була. А зараз серйозні гроші, це понад 100 тисяч.
Понад 100 тисяч.
Понад 100 тисяч.
А де зараз знаходиться ваш чоловік? В якому місці?
Чоловік зараз він поїхав на схід, але справа в тому, що, в принципі, не дуже й можна говорити, але зараз він в станиці Луганській, в 4-му батальйоні 30-ї механізованої бригади. Ну, на сьогодні, поки чоловік зараз на сході, поступив нове замовлення,
Він вам телефонує звідти і каже, що потрібно готувати.
і він телефонує, і хлопці напряму дзвонять, да, і замовлення конкретно є на 3-й батальйон. Я його зачитаю, з вашого дозволу.
Так.
Значить, в першу чергу потрібно шанцевий інструмент. Лопати, кирки, сокири, ломи, копати окопи.
Накриття для бліндажів, клійонка потрібна. Вологі серветки – це хлопчача баня. Там, на жаль, вони не можуть помитися, це єдина гігієнічна процедура.
Річ, яка як спасає.
Так. Білизна, потрібні труси, футболки, носки, але без синтетичної нитки, будь ласка, і всі темного кольору. Жіночі прокладки, вони потрібні для стілок, ноги сухі з ними, хлопців. Мішки поліпропіленові, можна вже і використані надавати. Вони використовуються для спорудження бліндажів, окопів. От. Паяльник потрібно газовий 300-мм з додатковим балоном. Набори ключів та інструментів для ремонту техніки. Шнурки для берців потрібні, крем гліцериновий для обличчя і рук, сухий спирт, керосин. Ну і в першу чергу цигарки, кава, чай і печиво просять.
От уже якось прийнято так, що у кожного волонтера є свій батальйон, і він допомагає адресно. От кому ви особисто допомагаєте?
Другий, третій, четвертий батальйони 30-ї механізованої бригади.
Що потребують на сьогодні ці військові?
Ой, на сьогодні, ви знаєте, спочатку, коли починалися військові дії, більше потрібно було продуктів. На зараз це ключі для ремонту техніки, це кірки, лопати, це більш технічні засоби, взуття, форма потрібна, тому що вона зношується і це постійно потрібно. От. Особиста гігієна, те все, що потрібно нам в миру, всім живим людям.
Збір речей, складування, сортування, пакування, підготовка до відправки гуманітарної допомоги в зону АТО. От скажіть мені, будь ласка, от цим всім хто займається? Ну не тільки ж волонтери.
Ні, якби не громадяни, ми як просто організатори, як провідник між громадою і військовими. Тому що за власний кошт в цій ситуації просто неможливо зібрати. Я дуже вдячна всім, хто працює з нами. У нас, я вже повторювалася, у нас ніби такий як сімейне коло волонтерів. Ми працюємо з фірмами, з тим, хто з нами по бізнесу працює. От. Ми працюємо з друзями, нам допомагають дуже багато. От. Ну, все в основному з Житомира у нас. Житомиряни збирають наші.
От кажуть, що волонтери стикаються з багатьма проблемами. От є такі проблеми у вас?
Є проблема. Сама основна проблема – це байдужість людей. Поки воно не стосується тебе, воно тобі не потрібне просто. А от зараз так, я хочу розказати, що от перше
Можете привести приклад?
Волна, перший призив був. Сім'ї звернулися за допомогою, починаючи від не хватало бронежилетів, касок, кровозупинних засобів, медикаментів.
Засобів, так.
І закінчуючи продуктами вживання, харчування, так.
Харчування.
На зараз, ну, в принципі, тоді кому це не потрібно було, люди холодно відносилися до цього. Ну, вибачте, ми не допомагаємо, чи там іншому комусь допомагаємо. А зараз ось пішла вже четверта, я перепрошую, та хвиля мобілізації, і ті люди, яких не стосувалися, звернулися до нас і звертаються, будь ласка.
Четверта хвиля мобілізації.
Я просто до того це все хочу сказати, що не будьте байдужими. Якщо сьогодні ваша близька людина не воює, допоможіть. Допоможіть просто хлопцям, тим, хто не має можливості допомогти, якщо ви не байдужа людина, тому що з сіл більш бідні хлопці приходять. Он зараз на полігоні,
А чому так, Олена?
я не знаю,
Чому більш бідні, от ви щойно сказали?
<laughs> більш бідні. Ну, тому що, мабуть, у нас просто більш патріотично настроєні, ми хочемо прагнути жити краще, я так думаю.
Я знаю, що ви отримуєте дуже багато дзвінків, ви вже говорили і від сімей, і от від самих військовослужбовців. От з якими проханнями звертаються до вас?
Да. Різні прохання. Різні. Ну, в основному за допомогою звертаються. За допомогою не тільки матеріальною і моральною допомогою. Я от, користуючись нагодою, я хочу сказати, що 20, 21, 22 лютого в приміщенні санаторію Дениші буде проведено трьохденний семінар, так, для сімей загиблих військових.
Семінар.
От, проводити його будуть священники, психологи і юристи. Опит цих семінарів, він взятий за кордоном, ну, в частності в Ізраїлі. Ізраїльські військові, ті, які постійно ведуть військові дії, де є загиблі, тобто психологи розробили вже систему, яка дійсно допомагає пережити людям це все.
Угу.
От. І суть програми – це базується на взаємопідтримці сімей. Проїзд від центрального вокзалу, проживання, харчування в санаторії – це все оплачено благодійниками. Від сім'ї загиблого потрібно тільки зареєструватися за телефоном 050 452 57 33 Олег Федорович.
Я знаю, що ми вже говорили про це, що дуже багато акцій проводяться в нашому місті за вашою участю, ви є організатором, і от нещодавно така акція відбулася.
На війні немає невіруючих. Під кулями всі вірять і розуміють, що врятувати може лише Господь. А ще мамина молитва тримає на світі синів живими. Уламки знаряддя війни, гільзи, які в свідомості кожного викликають емоції страху та асоціації руйнування життя, стали матеріалами для створення ексклюзивних робіт.
І хочемо підтримати наших вояків, учасників, які захищають нашу країну, саме через мистецтво, тому що та зброя і залишки уламків війни, вони дійсно, коли береш в руки, думаєш, як це моторошно, вони несли смерть, руйнування. Але коли ти міняєш своє ставлення і переборюєш сам себе, і маєш змінювати це ставлення, і маємо жити далі. І тому саме через мистецтво ми переробили ці уламки війни на артефакти і на предмети мистецтва для того, щоб показати, що маємо в собі знаходити сили і зробити з руйнівного предмета створюючий такий, що несе позитив і теплоту душі відкриває в кожного з нас. І тому на аукціоні представлені дуже цікаві, незабутні такі витвори, що творча уява людська не має меж. Що можна було зробити з звичайної гільзи, тільки можна собі трохи уявити. Але коли дивишся і думаєш, як все-таки майстри, творчі люди ставляться з фантазією і такі цікаві, неповторні роботи. І я дійсно вважаю, що це витвори мистецтва, і вони є сьогодні у нас в одному екземплярі.
Волонтери. Сьогодні це ті, на кому тримається армія. Вони об'єднуються у великі групи і, як правило, діляться на тих, хто збирає допомогу, і тих, хто транспортує її в найгарячіші точки на карті України. Юлія Толмачова, голова правління благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє», ангел-охоронець, як ще її називають бійці, нещодавно повернулася із гарячої точки, де знову попала під обстріл. Юля, сьогодні багато хто з людей, можливо, не зрозуміє, от що ці залишки війни перетворюються на витвори мистецтва. От що ти можеш з цього приводу сказати? От мені, наприклад, трішечки страшнувато брати це в руки.
Нет, это не страшно, просто мы сделали арт-объекты из этого, то есть они абсолютно <laughs> безопасные, и я считаю, наоборот, нужно доносить до людей, чтобы они понимали, что где-то там идет война, и что вот это остатки от войны, но мы переводим их в мирное время.
Так трапилося, що ми вже працюємо разом із Толмачовою, І з Оленою Гузенко ще з давніх часів фонд благодійний «Всесвіт за майбутнє». І починали з допомоги онкохворим дітям в нашій обласній дитячій лікарні. Молилися там, молебні служили. А зараз, бачите, біда заставила знову нас об'єднатися заради іншої доброї справи, заради того, щоб перемогти агресора. І сьогодні ми зібрали всіх друзів, всіх небайдужих, щоб провести благодійний аукціон. І надіємося, що Господь благословить це добре починання, і ще одна крапля для нашої перемоги буде зроблена.
От як ви відноситеся до цих залишків війни, які сьогодні перетворюються на витвір мистецтва? Адже трішечки страшно, отець Богдан, навіть брати це в руки.
Так, ви знаєте, я тут покладаюся повністю на волю Олени Гузенко як митця, справжнього художника. Я теж не можу зрозуміти, мені важко поєднати ці паралелі. Я не уявляю до кінця цього, як художник, скажімо, міг би собі це уявити. Ми просто заради того, щоб я в церкві голосив, і люди здали гроші, знали, що я йду сюди. Я там в родині сказав, і діти сказали, там, тату, на, віддай, це теж наша доля на АТО. А от як це ми сьогодні маємо з цими витворами спрацювати, я не знаю.
Тепловізор для військових «Очі серед ночі». Під таким гаслом розпочався мистецький захід «Арт-об'єкт». Після запалення свічок і молитвою за тих, хто трагічно загинув, аукціон розпочався. 25 лотів було представлено на аукціоні. Кожний присутній був учасником благодійного розпродажу. Найактивнішими стали благодійники дядько Славко, як він себе сам називає, Василь Тимощук та виконуючий обов'язки Житомирського міського голови Любов Цимбалюк.
Сьогодні не може бути людей байдужих до таких заходів. А те, що страшно, напевне, страшно, напевне. Але я сподіваюся, що всі ті, хто прийшли сюди, не з острахом будуть купувати те, що будуть продавати на аукціоні, а від всієї душі і з теплом. Саме тільки так ми можемо зібрати разом ці кошти, які дуже потребують. Ну, на що би то не було, в даному випадку на тепловізор збираються кошти, але навіть якби на щось інше, то мені здається, що всі, хто придбають, вони будуть розуміти, що це страшна річ. І її, напевне, дітям можна буде показувати як те, що зовсім не потрібно нам, нашій державі, нашим людям, але воно є, і потрібно все ж таки розуміти, що ми маємо допомогти всі разом.
Я українець, і мені не байдужа доля країни, доля моїх дітей. Я батько трьох дітей, із них два сина.
які в будь-який момент можуть зараз призватися. Ну, а мене можуть і не взяти. Можливо, вже я не такий швидкий, не такий спритний, не такий ну, бачучий. Тому хочу внести свою лепту так, як можу. А можу, участвуючи через от такі аукціони, якусь маленьку копієчку, ну, щоб вона пішла на користь нашій державі і, скажімо так, на боротьбу з нашими ворогами.
Однією із організаторів мистецького аукціону була директор Житомирського гарнізонного будинку офіцерів Лариса Вовкогон.
Сьогоднішній вечір, ви знаєте, він значимий для громади міста Житомира, тому що ми всі прекрасно знаємо, що громада міста Житомира надає безмежно велику допомогу нашим військовослужбовцям, всім військовослужбовцям, не тільки з міста Житомира, і з Бердичева, і з Новоград-Волинського. І тому сьогодні, дякуючи Любові Володимирівні Цимбалюк, яка надала свою залу для проведення аукціону, ми маємо змогу зібрати кошти на купівлю так конче потрібного нашим хлопцям тепловізора. Адже тепловізор дійсно рятує життя. Рятує життя наших синів, наших батьків. І я хочу ще раз висловити вдячність всім, всім без виключення жителям Житомира, Житомирської області за те, що вони активно долучаються до волонтерської діяльності, до збору допомоги. Це ваша сила духу, міць рятує життя наших воїнів. Спасибі вам велике.
В рамках заходу було представлено інсталяцію «На барикадах перемоги», фотосвітлини зони бойових дій та художні вироби із серії «Перетворення уламків війни на мистецтво». Почесним гостем аукціону був донецький кіборг з позивним «Аскольд».
Те деньги, которые люди потратят на этом аукционе, они будут использованы во благо для наших ребят, которые сейчас находятся на фронте и в сложных условиях, погодных условиях. Не обогреться, нормально не поесть, обувь не просушить. Это тяжело. Я общаюсь постоянно с ребятами, и которые здесь, и которые там. Так получается, что общаясь с людьми, что воюют в районе Дебальцевской дуги, так называемой, вы знаете, они четко сказали: мы никуда уходить не будем, потому что это наша земля, и мы знаем, за что мы воюем. Люди просто упираются, понимаете, и все, ни пяди назад, это наша территория.
50 600 гривень було зібрано на аукціоні. Цих коштів, на жаль, не було достатньо для придбання тепловізора, і тому вирішено було купити два прибори нічного бачення. Незабаром ця військова амуніція завдяки Юлії Толмачової поїде в найгарячіші точки на сході України.
А всі ми будемо сподіватися, що землі, які були зруйновані цими снарядами, з часом зможуть так само відродитися, як ці гільзи, укупорки, ракети перетворилися у неповторні мистецькі вироби. Олено, сьогодні дуже багато людей, які мають активну громадську позицію, а є такі, що її не мають, цю громадську позицію. От що ви можете наприкінці нашої програми, є можливість така звернутися до таких байдужих людей, які такі спостерігають за подіями, які відбуваються в нашій країні на дивані, біля екрану телевізорів?
Ну, я їм просто хочу людям попросити, не будьте байдужими, тому що, можливо, і вам потрібна буде допомога, і вам допоможуть, і вашим близьким люди. Ми всім допомагаємо, незалежно від того, хто звертається, комусь потрібна невелика допомога, комусь вона велика. Тобто є різні потреби у людей, є різні можливості купити і допомогти. І я сльозами на очах я згадую, коли ми збирали на генератори для другого батальйону влітку. Прийшла старенька бабуся і принесла пів кілограма макаронів. І вона просто сказала, говорить, я хочу, щоб мальчики покушали. Цим все сказано.
Спасибі вам, Олено, спасибі за те, що ви робите таку добру справу. І от, користуючись такою нагодою, хочу подякувати от вашому лиці всім волонтерам, побажати всім вам добра, миру, терпіння, терпіння і терпіння ще раз.
Дякую.
Ну, наша програма не може закінчитися на такій ноті. Я хочу, щоб ви також отримали якийсь позитив. Давайте подивимося, як вас побачила наша Даша. Вона завжди робить такі маленькі сюрпризи для наших гостей.
Це перший <laughs> портрет мій.
Перший ваш портрет.
Перший портрет.
Ось так вас побачила Даша. Олена Гончаренко. Будь ласка,
Дякую.
це на згадку від нашої програми.
Дякую.
Олена Гончаренко, волонтер, була гостею сьогоднішнього ефіру. Я вдячна заслуженому працівнику культури України Ігорю Грачу за музичну підтримку та допомогу в створенні програми та Дар'ї Голуб за чудовий портрет на згадку. Це була програма «Вечірні зустрічі». Бережіть себе та тих, хто поряд з вами. Мирного всім неба над головою. До побачення. Слава Україні!